Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Після підсумкової пресконференції Зеленського в традиційній манері порохоботи взялися за нападки на президента. Першою в бій вступила депутатка від Європейської солідарності Софія Федина. Дуже мало новин, дуже мало конкретики, дуже багато води та намагання уникнути відповіді, написала вона у своєму телеграмі. Пані Федина вирішила звинуватити Зеленського в ніби перекладанні відповідальності на військових і Верховну Раду в питанні мобілізації та демобілізації. З інших відповідей зрозуміло, що головне питання для нього – де взяти кошти на новомобілізованих, додала вона. При цьому нардепка чомусь не враховує, що по факту іншої відповіді від президента почути не можна було очікувати, адже цими питаннями направду займається в першу чергу Генштаб та головком Залужний, до того ж, що не так у правдивих фактах щодо нестачі коштів. Одним словом, черговий прийом порохоботів розрахований на людей, що не розбираються у внутрішніх процесах країни та звикли, що політики гарно стелять про розквітаючу країну, а потім з'ясовується, що казна майже пуста. Та на цьому порохоботка, звісно ж, не зупинилася. У контексті іншого питання щодо депутатів та чиновників заявив, що виборів під час війни не буде. Я не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, а вибори під час війни не можна проводити, надала цитату депутатка. Ну так не дивно, що Федина вирішила на цьому заакцентувати, адже її партійний поплічник Порошенко тільки й марить, аби пошвидше увірватися в виборчу гонку, притому не розуміючи, що шансів у нього фактично немає. Наступною претензією стало те, що Зеленський прокоментував нападки депутатки від слуг Безуглої на головкома. Він фактично зрівняв неадекватно та нашого воєнного лідера. Стосовно якихось коментарів у ФБ, я не маю на це часу, на зайві безрезультативні діалоги. Що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, вони всі дуже люблять щось коментувати, лайкати. Дуже часто там спілкуюся, у них там діалоги з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, я тому вам і сказав, що нам усім потрібно давати результат у державі щоденний, а селфі встигнемо, написала Федина. Цілком очевидно, що акцент відповіді президент зробив на тому, що не втручається у фейсбучні розбірки, адже це несерйозно і зараз основна увага повинна бути зосереджена на важливих справах і фронті. Однак порохоботам цього не зрозуміти, бо їх не годуй, дай тільки на когось напасти у Фейсбуці, як от Федина цим дописом на президента. Та не Фединою єдиною. До відкритих і необґрунтованих претензій у сторону президента приєдналися й інші порохоботи. Особливо активно вони почали підбивати після того, як з'ясувалося, що пана Бутусова не впустили на конференцію, а в П'ятому каналі не дали можливості задати питання. Якщо судити з попередньою прес-конференцією Зеленського зі ЗМІ, це було правильним рішенням, адже поплічники Порошенко чомусь не зацікавлені в тому, аби Задавати президенту важливі питання. Їхня основна задача на подібних заходах – роздмухувати скандал та отримувати черговий інфопривід для перекручування слів Зеленського і виставлення його в найгіршому світлі. Цього разу провокація не вдалася, тому вони вирішили спекулювати на ніби несправедливості щодо так званих незалежних журналістів. Тільки от чи було насправді там місце журналісту Бутусову, який вопів на все горло про здачу Авдіївки, неодноразово дискредитуючи в першу чергу наших захисників, питання риторичне. У підсумку можна хіба що побажати порохоботам кинутися своїх методичок та згадати нарешті, що зараз країна у скрутному становищі, тож політикам варто працювати на перемогу та консолідуватися, а не оббріхувати президента, намагаючись зробити собі політичних балів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свою думку в коментарях.